На екзамені чат джі пі ті, ну да. Вже не тільки чат джі пі ті. Є багато чого цікавішого до нього безплатного, поняв.
Віта, чого ти утіл не кидав?
По-перше, в них позиція імбова була за тою бочкою.
Ні, в них позиція імбова, не спорю. Ну чого ти утіл не кидав вперед?
Ну.
Ну я хоч прокинув гранату якусь, молік, щоб типу, вони менше хотіли пікати. Чого ти не кидав?
Модер вже? Та він модер тільки коли я канал створив.
Гарна відповідь. Чума.
Міша, давай найближчий рейд до доброї дівки. Ну і що це буде означати? Я колись, я колись, коли починав стрімити, я кидав їй рейд, ну, типу, вона не фоловилася на мене, то що?
Ангар забираємо?
Це норм, ну, типу, хз. У мене там був онлайн п'ять людей.
Давай пробуємо. І... <clears throat> Бачу хорошо.
Я, я в офіс, пацани.
Я на дальню частину ангара, бо на ближню стріляю.
Блядь, я в офіс погано падаю, блядь.
Мене тип спалив.
Ззаду, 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 ще один. В кімнаті, блядь!
Блядь.
Боже, блядь, я зараз вийду нахуй з цієї гри, блядь.
Я ззаду.
В кімнаті чел був.
Та, немає зброї.
Ззаду. Я вертаюся, ззаді мене ти.
Ненавиджу. Ти все.
Це, сука, тіммейти мої, блядь.
Бля, ну це просто получ.
Я аптечку скину під тебе. Дай слухати, не спіши. Підходять.
М. М, Я без, бро- без, без каски. Е, Я з каскою, але в мене не тільки дробаш. У вас, у вас щось є пофайтитись?
Ну, за, заебись. Давай дробаша. На, давай дробаша.
Так а що? Єбать.
Одного просадив.
Справа один був близько.
Тихо, тихо, тихо. Один справа і зліва один. Outside хтось.
На, стоїть дивиться.
Нокнув його останнім набоєм, мене більш немає. Коржик, синь дроп.
Є там ще один топає. У мене шістнадцять набоїв тільки. Треба з ним грати, чуєш, дід? Вже.
Ну він дивиться. У мене дробаш. Хорош.
Ну і що, що дивиться, треба з ним грати. Блять. Йобаний.
Дайте мені щось взяти, зброю якусь.
Бля. Я підставився. На дробаш. Пушить зліва.
Тебе ти знайшов набої якісь?
Та йшов.
Я не бачу зліва нікого.
Є він, є він.
Так, зліва чи справа?
Ну по центру був. Зверху спускався. Є якісь хілка в когось?
Є в мене.
У мене за стіною. Пацани. На дворі уже. На дворі. Хорош.
Ще є.
На хілку.
Поживи.
Блять. Ви тут. На оранж. На оранж.
Дід, ти дограй, будь ласка. Хорош.
Два асіста. Ні, ні, жо- ні разу не висадив, блядь.
Буває.
Андрюху рясаєм чи ні?
Наш.
Є в тебе п'ятірки?
дев'ять штук заряджених.
Понял. А м, аптечки є?
Нуль, нічого, голий срака. В коржа зараз буде все, в нього буде на, на дві катки.
Ноль. <laughs> Да.
Базарю.
Ще знизу були, чуєте, люди?
Да-да. На, я тобі дам п'ятірок трохи, у мене дев'яносто штук.
На що, я на сімки перейшов.
Я тобі можу бінтів дати, Андрюха.
І туди я бінти вже маю. Я аптечку знайшов.
Перейшов, блін. Що, з іксом пограти, чи що?
Да, от на тобі цей мінька, якщо хочеш.
Да, візьму. Я думав, сратись будуть. Ти нас недооцінюєш, ти що? У нас жорсткий тімплей.
За що сратись?
Що не дограли, типа.
Ну, пиздец, так, ну, я, блядь, тут їх нахуй наліво-направо всіх догравав, блін, тут цей. Дід не хоче грати.
Треба рісати.
Андрюха бився як лев.
Де Жек?
Леу! А Жека десь знизу вообще, блядь.
Чи Жекін забрав я чіп?
Блін, де я де драгуна цього скинув ауга наверху?
А.
Вже голова взагалі не варить.
Я пішов за Жекіним чіпом. Жека там були ще знизу, чи це вони прийшли знизу, блядь?
Не знаю, я, я
Жека?
Знизу точно були, типа.
не дивився. Я можу сказати, хто мене цей
Я пішов.
а, вбив.
Подивись, хто, кого ми вбили.
шістнадцять, шістнадцята команда.
А кого ми вбили?
Не знаю, ви були двадцять восьма, десята. шістнадцята ще жива.
А от тобі шістнадцята команда. Пішли поїздитись, дід.
Да, на мене ікса немає.
На, на ікса.
Просто нічого немає.
На ікса.
Занеси йому, та ж ти мені дай, діду дай.
А, дід пофістив, я дуб привів, що дід жовтий.
Пса нема, каски нема, нічого нема.
Ікс в мене, дід.
У мене є одна аптека сраку замотати. На жовтій ікс чи де ти скинув?
Звук? Звук!
Коржик.
Я не скидав. В мене, в мене, в мене.
Нема, по-моєму.
От чел бігає в мотелі. Пацани, от точно синя. Зайшов в середину.
Забий на нього, нам треба не верхніх, типа, щоб відрізати Жеку.
То це він спуститись міг, напевно.
Ну да.
Ну і хуй на нього тоді.
Пішли. Хвилина до реса. Був чотири ікс точно.
На ікса.
От дурачок не взяв.
Дарма ти вікна ті б'єш.
Іди реса, я піду подивлюся цього.
Ну-ка.
Де? Жити, жити, жити.
Мотель, мот... е, жовтий гуртожиток, пацани.
Я без ікса.
Один хп в нього. Блять, він просто ліг, серйозно. За парканом ліг.
Можу закидати.
Блять, піздець, мене, сука.
Нормально перелазиш.
З цим.
Ну, це, це
Матюкайся, Андрюха, ми ж не матюкаємося.
Ну, то що я можу зробити?
тринадцята команда.
Це тринадцята була, це не шістнадцята?
Не матюкайся.
Да, <laughs> да, шістнадцята ще жива.
Досі не шістнадцята.
Де вони, я не знаю.
Та як капець, блін, мене просто на десять набоїв, це щось таке трешове ес ве де. Що, Коржик, довольний?
Що я й...
Маєш кіл?
Ладно,
Я та.
Іди лутай.
Що тобі сказати?
Чуєш, Жека? Тут, тут доволі багато. Я смачний заберу.
Бусти є якісь?
Е, два парашутиста падає.
Є бусти.
сто двадцять п'ять. Розлітаються.
Це, оце, напевно, ті, що ресали, шістнадцята команда. Їдемо за ними, ні?
Є якісь бусти, да, їдемо.
На, тримай. Скину два буста.
Поїхали.
Хм.
Так, я з нього взяв тільки приціл, бо немає.
Жека, два трупа полутаєш. Поїхали, вони в гуртожитки впали. Поїхали.
Да, да, ну то що?
Та Жеку, блін, заберем. Хай Жака зараз секунд, секунді вилежить і поїдемо.
А у вас є сотка ще, чуєш? Ну. Давайте сотки завезу, бо то довго.
Та Жеки оставим, поїхали.
Ну так він
Да,
Вертайся.
буде бігти, а може заберемо.
залиште мені машину одну.
Ай, бля, коротше, Коржик.
Ще бусики вон.
Бери.
Плюс фікс, і я вже можу.
Поїхали, зараз в них заберемо.
А де другий?
Та, поїхали, Жека.
Він щось не промальовується у мене.
Та поїхали, поїхали, забирай ці от, забирайте Жеку.
Залежить.
Можеш сюди заїхати по дорозі, прям під синю.
Він чекає вже. Він вже чекає. В гуртожитках сидить десь.
Ба, він лежить!
Лежить, під будкою лежить.
Їх там двоє.
Бля.
Пизди його.
Та заїжджай на синю, я тобі поставив мітку.
Їду, їду, їду.
Їх там може бути четверо, до речі.
Да похер. Блядь.
Ой, щось з шапкою стало.
Отут.
Чуєш ти шапку?
Оранж, оранж, оранж.
Шапку, Шапку загубив, чувак.
Оранж. Цивільнівка.
Який поверх?
Не бачив.
Центральна общага, по-моєму.
Ось, о, балкон, балкон, балкон.
Граната.
Хаєшка мене летить? Да-да.
Вийшов.
Ще одна летить.
А, ст- а ствол кліпається.
А, нормально стріляєш. <laughs>
<laughs>
По мені церква працює.
Бля, друг, він вилазить на ну і...
Пиздець взяв, продав Жеку.
Та їбать.
Пацани, на ХГ стоять.
Жеку забери це, блядь.
Я забрав чіп.
Що це, це за.
Поїхали Жеку рісати. Дід взяв, продав Жеку, я хуй.
Я нічого не продавав, алло.
О.
Я не заходив з ним наверх.
Мене десь стібанули.
То він на вулиці вбив його.
Я ж сказав, що мене, мене тулять зі цього, з церкви.
Я твою. Їдь, їдь, Жеку, їдь, їдь, їдь.
Я їду, я їду. Я не знайшов по мені там плату перебив. Далі.
Одного нокнув. На жовтій. Дід, будеш тут жити?
Бля, можна було б і.
Я на жовтій нокнув, типа. Я поїхав до нього.
Та я то поживу, але у мене транспорту немає. Ні, є бусик.
Бусик в мене є. Поїхали на жовту, зараз відпиздим його. Я там нокнутий один. На бульку стоять?
Ну, нам би сюди заїхати, на синю. З будки супер погано грати.
Понял. Дивись, там жовті нокнуті має бути.
Вони ресалися там. Там фулка. Вони виїжджають.
Секунди очкошники, блін.
Вони будуть нас там ждати, чуєш?
Стали чи що?
Будуть ждати, їдь понизу.
Добре.
Фу, ну воно дерчиться хрінь.
Ну, може, Жека ще долетить до свого трупа.
Та там нема що лутати, на що туди летіти.
Ну там ще то ж три тіпа, що ми нокнули. Є що там лутати, лети, якщо можеш. Кожик, покажеш, де трупи?
Кого?
Та я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Трупи покажеш всі.
Я оцього останнього мейджора залутаю.
Тут дроп лежить, Андрюха, біля нас, от на синій.
Мені б тільки тачку залишити.
Їдем?
Ну можна, але там за граундом не видно, чи є там машини, чи немає.
Давай, Жека полетить.
Може бути заїзд в лобі. Оце вони по нам працюють з дороги.
Да, да, да.
Так.
Вони стали на бумийках.
Отут, отут Мірадо стоїть на зеленій.
Пробити, дай я проб'ю їм, їм зараз його.
Баш. Ні, вони поїхали.
Ні, ще не поїхали.
Так, отут так. На оранжі лутають. Не, на- не на цьому оранжі, не на цьому оранжі.
Один на параші стоїть.
Ну, нічого. Пішли.
Вони без тачки, закрутіть їх, пацани.
Ну, Жека лутають. Щас закрутимо. Вони на зелені?
Да.
Блять, з різних сторон мене тулять. Коротше, дід, бери, в буса поїхали, в пизду, поїхали в зону. Мене тулять з іншої сторони, чуєш, дід?
Да, да, поїхали.
Я в тебе відійду.
Де ви є бусти?
Та ладно, поїхали.
Точно.
Я підходжу.
Е, три штучки маю, малек.
Мені хоча б один.
Дам, дам.
Я нічого не бачу.
На, тримай. Тож я ж не можу кинути багажник. Наші дві аптечки тримай.
Поїхали.
Так. Ну нам треба десь так їхати.
Зараз, бі... блядь.
<laughs>
Їбать. Оце то він їде мощно, мощно. Я швидше бігаю в свої роки.
Нормально. Зато фаново, блін, десь їдемо щось крутимо, а не ти вот, блядь, сидимо в кемпі.
Just for fun. За проїзд передавай, блядь, що буду безплатно катати, чи що?
Я текстури.
Так я ти буста виплюнув, що ти не мало?
А, ну ладно, все, базара.
Дякую.
Зря биканув. Йоп!
Шучик, не плюсь. <laughs>
Стало, стало.
У вас бензин кінчився?
Не-не.
Сука, він, от він найде, він завжди найде, куди олупитися.
Ні, ні.
Йоп! Підвіска топ, та реально, глянь. З кайфом мандрує мір Мірамаром.
Я надіюсь, вас дохуя бустів, бо вас нема.
Гляньте на цю зону.
Жек, е, що тобі треба? Приціл в мене є.
Ні, давай, давай.
Треба приціл?
Що у вас там тут?
Та поїхали в
Е...
Я аптеки.
зону, алло.
Що у вас по синій, пацани, можете чекнути синю?
Нам куди там?
Е, да. Дві аптечки скину.
Вони ділять лут, чуєш?
Андрюха мене душить, то він мене все, все життя душить.
Та де ще душив, я ж старим ржу, блядь.
Поки що не бачу. Дивлюсь, не бачу.
Поки що треба добре дивитися.
Ну, дивлюсь добре, прям.
Ну, сука, я заїжджаю туди.
Дивлюсь.
Добре. Сука, він заїжджає. Ти зараз в камінь тільки можеш заїхати, дід. Тут лутано. У вас бустів дохуя? Ну, перед нами тіпи!
три один.
Перед нами тіпи близько.
Да, вони.
Близько, один близько, другий сильно зоні.
Вони, але вони в
А один правіше, типа, глибоко на цьому, на, на, на граунді.
Ну, вони нас не пустять, треба розвертатися.
Ми не хочемо з ними пофайтити?
Ого.
А як ми вийдемо звідси?
Да, ні, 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 в мене в зоні. Поїхали.
П'ята фаза зараз піде. Може, вони скіпнуть зараз.
Ну, поїхали, хуй з ним.
Жека.
Поїхали.
Бека.
Під нас заїжджає чел?
Да.
Точно, в гараж заїхав тип.
Треба скіпати тоді. Поїхали тоді. Потім хуйово буде їхати за
Поїхали.
Там двоє. Поїхали. <clears throat>
Ну, блядь, дід нахуй! Пиздец ти, блядь.
Я думав, ти сів, я не бачив за цим автобусом. Глянув ти вроді ззаду вже, я собі поїхав.
Давайте пішком звідси, не?
Стопаємо тут, стопаємо.
Да, да, плюс.
У вас є пустий народ, я вам ще раз питаюсь.
Дам, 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 дам.
Три.
Вони на, на параші файтяться, синя. Під...
Ззаді тачка. Висадив одного.
Право йде. Отут уже, за каменем.
У них тут висаджений на жовтій валяється. Можна грати.
Ну, він не в зоні. Він жде нас, що ми будемо його пушити. Блін, що це з...
Ну, їх там троє, по-моєму.
Го переїдемо краще. Дуже далеко прийдеться їхати.
Дід по контролю піду закину гранату.
От, отут, отут поки позиція.
Я дивлюсь, ну він мене за деревом. О, пікав, пікав за каменя. Смоки дає.
Ну, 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 десь я підходжу до них.
Пішов ресати.
Їх їбуть ззаді, їх їбуть ззаді.
Да, да. Не все, не йди туди, Андрюха. Бекне, бекне. Бекне, поїдемо в зону, дивіться, погана зона, треба через право їхати.
Треба їхати.
Та все, вже він вже не вернеться, цей тип. Вони в нижньому смоку.
Як я знаю, я кидав два моліка. Ну, то якийсь цей геній, чесне слово.
Ну, уйди звідти.
Ну він кожної гранати впадає. Я, я мансую, він кожної гранати впадає.
Я знаю, відійди звідти.
Відходжу. Подивіться мене.
То я дивлюся.
Дивимось.
Нам треба переїжджати. Він втік. За каменем так і грає на синій.
Ми
Ну ми зараз не встигнемо просто проїхати.
Я біжу.
поїхали, Жека.
По дорозі тут сейві став.
Тільки не роздуши.
Сідай.
Флешка, блін, аптечки і набої, все. <laughs>
Що тобі треба для війни? Пацани, що у вас там?
Ну, не знаю, ми заїхали в крайню хату одну.
Е, я, я, я знайшов собі дробовика.
Тут тип.
Блять, не повертаю.
У, та ладно, перестаньте, я ж цей. Мирний, мирний.
О, нокнули за будкою зелену. Що за будка?
Отут.
Їх пиздять в спину, і йому похуй сюди стріляє, блядь. Їм треба бути уматовим, типом. Блядь, ладно, там місце.
Якого вбив?
Там лежав нокнутий. В будці чел.
Поняв. Да, да, вбив чи.
Нокнув за будкою.
Один хп в буці лишив, дав йому по голові. Тікає всередину будки. Блядь, ВСС вонючий.
Я хилюся.
Я не можу, мене ВСС пиздять, пиздить.
Нам треба вправо грати, мені треба. Я, я бекну зараз.
Звідки ВСС стріляє, мразь?
Бля.
Отут звідси.
Він живий.
З оранжа.
Мені треба до вас бекати, я не пройду звідси.
Бека, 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 вже бігом.
Йо-моє, тут тут.
А зелену ти нокав, так? Типа, чи що?
У мене набоїв немає.
Ну, оранж типи зайняли і там.
Діти, відійдеш чи ні?
Да.
Відходь. десять секунд в тебе, чуєш? Ти ні, ну, піздець.
Ті- Тип на зеленій.
Я знаю, що він там зелений.
У мене мишка сідає, мене починає тупо
Вона.
Я вбив.
Чел, гора, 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 подивіться гору.
кліпати мишка. Я не бачу, я не бачу його.
Блядь, а треба бачити.
Да, граунд такий.
Нокнув, нокнув гору. Єбать, я йому засунув, блядь.
Ну, нам треба на цю гору вибиратись.
І що, будемо проходити?
Та ні, ні, граємо тут поки що за каменями.
Да.
Зараз гараж вижим- вижимається зліва.
Не знаю. Ні, не вижимається.
Гараж?
Та як ні, гара. От чел біжить за зоною.
Ліг за синькою. На дорозі ліг.
Я відпочиваю.
Синя, з- жовта мітка, жовта мітка.
Смоки ще закидують оце звідси оранж, за оранж.
Ліг, його від... відкис від зони.
Треба, щоб хтось дивився і.
Оце смоки розкидаються.
Там ще чел зліва під зоною йде. Пройшов наверх, пацани.
Він нагору, він нагору піднімається.
Да, він нокнув, він дав нок, треба проходити направо. Гоу.
На жовтій тип.
Добре.
Не треба оцей смок, не треба.
Один тип, все. П- З цим. Даю флешки. Блять.
Може, пательня? А в мене нема пательні.
За каменем може бути.
Да, його.
G G! G G, bro!
Nice! Цікаво, хто тут з дробашом бігає?
Но.
Мгм.
Я, я. Я в ній я на фінальну фазу.
Так, все, дякую за ігри. Піду в G T A стрілятися, вмирати. Мгм.
Піди в G T A.
Ого, нормально ми нас налупили, бля.
По побігали.
Нормально.
По сім кілів.